У Криму, як і на Сході, досі високий градус напруження. Чого слід чекати від агресивної північної сусідки? Про це поговоримо з істориком, політичним оглядачем Сергієм Шамарою. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Отже, скажіть, так агресивно Росія коли востаннє йшла в наступ на Україну?
Ну, історія наших відносин, взаємовідносин між Росією і Україною досить тривала. От, <clears throat> були і приємні сторінки, але, на жаль, було чимало неприємних. Остання пряма така собі агресія, да, можна говорити, що вона була майже 100 років тому, коли більшовицька Росія наступала на Українську Народну Республіку, коли ми боронили, власне, намагалися в той час, після розпаду імперії, збудувати свою державу. Ну, на сьогодні змінилася, щоправда, риторика. От риторика, якою прикривається російський уряд, якщо раніше вони з 18-17 століття допомагали братам-славянам, от, то тепер вони допомагають рускоязичному населенню. От, тобто трошки інше прикриття ідеологічне. Але всіх експертів, власне, і просто людей, і, до речі, не тільки українських, а й світову спільноту цікавить інше питання. Чому Путін це робить? Значить, ну, я для себе так от накидав і розумію, що є приблизно 4 варіанти. Від найм'якших, чому він це робить, і до самих таких, ну, неймовірних, як на мене. Значить, перший варіант – це в чому він полягає. Власне, після того, як відбулася поразка Віктора Януковича у нас тут, от, ці протестні настрої, очевидно, могли перекинутися на Росію. І можновладець російський, він не може собі цього дозволити. Саме тому він намагається, значить, в такий спосіб показати з одного боку нам, а з іншого боку своєму населенню, яке в нього живе, громадянам Росії, що він цього не дозволить, в нього є на це сила. От, тому це брязкання зброєю в Криму може нічим так і не закінчитися. Це найм'якший варіант. Інший варіант, очевидно, другий варіант. Очевидно, що Путін розуміє, що Україна таки вступить в Євросоюз, і тепер в такий спосіб він намагається шантажувати Європу, яка б надала йому гарантії в безпеці, тобто в безпеці від НАТО і таке інше, тому що раніше санітарним кордоном була Україна для нього, а тепер, якщо вона стає Євросоюзом, то в нього кордон Євросоюзу і натівські війська фактично близько. От, це другий варіант, і знову ж таки він може нічим не закінчитися таким поганим для українців. Там переговори, дипломатичні кроки. Третій варіант, який може бути, ну він уже, власне кажучи, силовий і неприємний для нас. Він спрямований на те, що відірваний буде Крим, і Україна, значить, отримає такий собі внизу своєї країни, в підніжжі гарячу точку, більш того, військову базу суцільну Російської Федерації. Тобто буде створений такий собі пояс безпеки від натівських військ, який буде складатися з Абхазії, яка є на Чорноморському побережжі, з Криму і Придністров'я. Ці відомі гарячі точки, і там уже росіяни побували.
От. Це неприємний варіант, це розкол країни, це відбирання Криму. Ну і четвертий варіант, як на мене, він справді божевільний. Можливо, Путін справді збирається Південно-Східну Україну окупувати, можливо, і всю. От, але тоді виникає питання про залишки хоч якогось здорового глузду політичного керівництва Росії. От, справа в тому, що окупація України, по-перше, призведе до великого партизанського руху зсередини, причому по всіх регіонах, я в цьому переконаний. Ну і друге, Росія виглядатиме на фоні міжнародної спільноти, просто вона потрапить в ізоляцію політичну. От, і фактично вона собі такий імідж створить і ледь не призведе до початку Третьої світової війни. От, я не знаю, як там сам Путін, але я думаю, що пересічні росіяни, інтелігенція, політична еліта не хочуть собі такого іміджу. От. Ну і ж цікаво, що всі вище перераховані чотири варіанти розвитку подій, чому це робить Путін, вони фактично не мають захист російськомовного населення як самоціль. Скоріше за все, це тільки просто використовують їх. От, і тут треба людям задуматися, от, як їх використовують.
Зрозуміло. Тож, які, на ваш погляд, наслідки нинішня колотнеча може мати для нашої країни?
Наслідки можуть бути різними, власне кажучи, від розколу країни України і до, можливо, упокорення її Росією. От, але я в цей сценарій не вірю. От, найбільш очевидними наслідками, які ми зараз бачимо, це глибока економічна криза. Ми знаємо, що, наприклад, тільки Янукович і Азаров вивіз стільки із цієї країни вивів в певний спосіб, що фактично це і є наш державний борг сьогодні, і громадянам України доведеться його віддавати кожному. От. Ну і що ще серед наслідків треба сказати, точніше, як діяти в даній ситуації, я б на місці людей не панікував. От, я б на місці людей все-таки зосередився на тому, що багатіти зараз ніхто не буде ні в якому разі. Справді, уряд має право на те, щоб сказати, що у нас суворий режим економії, і треба, як люди будували барикади, а потім розбирали, щоб вони і сьогодні ставали так до праці, чесно і патріотично. Ну і плюс якийсь люфт довіри потрібно до нового уряду. От, не займатися гіперкритицизмом, їм буде зараз важко, а там подивитися 100 днів, можливо, півроку треба їм дати і так далі.
І наостанок скажіть, будь ласка, на вашу думку, який розвиток буде в цього конфлікту між Росією та Україною?
Ну, думаю, що на вирішення цього конфлікту вплинуть насамперед дві групи чинників. Перша група – це все-таки кроки української дипломатії. Вона справді зробила досить хороші, як на мене, і влучні кроки. І друге – це позиція Заходу. От, Захід собі не дозволить розколоти Україну, тому, я думаю, нашим громадянам певним чином можна бути спокійними. Адже якщо він дозволить Росії розколоти Україну, то фактично це буде найбільше, найгучніше політичне фіаско на міжнародній арені з країн Заходу від 1930-х років. Тобто фактично однаковою з нею.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. До побачення. Із істориком і політичним оглядачем Сергієм Шамарою ми обговорювали агресивний наступ країни-сусідки на південь і схід України.
До побачення.